І та жидкость, вона прям, ну, мені здається, вона не просто жидкость, вона не освітлена. І тому там, типа, оцього, скажімо так, типа, жиденького, просто мені здається, що оця лінія — це розділ. І це, типа, видно об'єм. Але в нас така херня відбувається, що якщо сама жидкость не світиться, то тут прозорість скла відрефлексовує, і вона поглинає, тобто, скажімо так, просто скло перебиває нахер все, і там ніфіга не видно. І туди в глибину, отом там, типа, воно не видно. Тобто видно, скажімо так, типа, куточок, який тут трошки, і воно в ніщо уходить, в темряву. От. І тут не сильно видно, бо тут, типа, скло перебиває, заважає. І те побачити, і це побачити. От. І воно повинно, типа, тоді світитися. Тобто це, типа, щось світиться. Але воно трошечки не світиться. Ну, тобто, нема в глибині, типа, ну, тобто, нема трошечки зміни, що воно просвічує. Тобто, нема зміни інтенсивності, насиченості, оце трошечки, типа, воно не світиться. От, хоча відчуття повинно таке, що воно, типа, світиться. От, або може там, типа, внутрі підсвіточка є.